Друзі, всім привіт! Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Я вітаю всіх шанувальників карпової ловлі, фідерної ловлі, також флетфідера, поплавочок, тобто матчі, тому всі, хто займаємося цим видом діяльності, можна так сказати. Да? Ну що, друзі, як завжди, я працюю, виконую ваші бажання, тобто досить багато замовлень, як завжди, я вам досить дякую, я вам показую, бо багато мені пишуть, що показуй все, бо тому що дещо не бачили, дехто не розуміє, як його правильно використовувати, як його можна використовувати. Ну, досить багато дзвінків, друзі, отримую, хочуть всі, щоб консультували їх. Ну, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ, що золотого бойла не існує. Тобто, ну, якби він був, повірте, він був би вже в мене, тому що я багато чого можу привезти, те, що ви тут можете не знайти. Але рибалка, ну, це все відносно, тобто різні умови, різні водойми, різна риба, різні смаки. То тому, на жаль, всі ці речі ви повинні самі дізнаватися, який смак у вас краще працює, який гірше. Тобто все те, кому я щось там розказую, то все з мого власного досвіду. Але як ситуації різні, тому пробуйте, експериментуйте, розвивайтеся і тому подібне, друзі. Так, ну, подякував, як завжди, за ваші замовлення. Знову в мене сьогодні тут такий бардак, я вам, на жаль, цього показувати не буду, тому що там просто тух жахіття. Я хочу показати там деякі речі, найпопулярніші, пару слів сказати, бо дивлюся, що ви дивитесь мої відоси, по них ви зі мною зв'язуєтеся, тому я вам показую те, що є. Скоро вже сезон починається, скоро я теж планую на рибалочки, буде цікаво. Я обіцяю, тому підписуйтесь, будемо їздити по цікавих водоймах, тому все в нас, як то кажуть, там впереді, да? Ну що, друзі, поїхали. Що в мене сьогодні? О, є в мене тут ящик, я вам... Да, ну, що, давайте, мабуть, з цікавих новинок. Ну, я чесно не знаю, це новинка, не новинка, але я їх побачив, тому взяв все ж таки, щоб і вам показати своїй аудиторії в Тіктоці, тому закликаю, хто не підписаний там на Тікток, там багато я стараюся вам показувати, розказувати. Тому дивіться, ну, це буде цікаво для шанувальників Dynamite Baits. Тобто є в них ось такі діпи, ну, я такого не бачив. Ось такі діпи, дивіться, може, якщо ви користувалися, чи бачили, чи знаєте, тому, будь ласка, є в них ось такий Squid Liver.
Hook Base Dip. Тобто, ну, досить здорова баклажка, така 270 мл. Тобто, бачимо, як використовувати. Да? Я так розумію, що його можна і на сома використовувати, цей запах, але смак, але Squid Liver, ну, досить цікавий, я відкривав його, нюхав. Ну, сквід досить потужний, я хочу сказати, а досить багато запиту є по сквідові, тому я думаю, для діпування ось такого концентрату від Динаміта, ну, я думаю, що вам буде цікаво. Да? Тому що велика баклажка, ну, досить немала, 270 мл, досить така жижа, ну, вона навіть рідша, ніж глаги йдуть. Але я так розумію, вона хорошо буде пропитувати вашу насадочку. Тому, думаю, буде працювати. І тут Squid Liver, ну, досить цікаве поєднання, холодна вода і потеплі, в принципі, я думаю, що тому, дивіться, маємо, приїхали, ну, як я вам таке не покажу. Маємо. Далі ще одна, да? Ну, це більш така класика, це в нас Білачан, друзі. Теж ось такий dip у них від Динаміта. Теж запах такий, ну, досить потужний. Ну, хороша річ, я думаю, теж, в принципі, буде працювати, тому що досить багато запиту є саме для діпів, амінодіпи від Imperial, досить багато запитань є. Тому, хто любить рибні смаки, будь ласка, Білачан маємо. Далі, що ще хочу показати. Ну, приїхали насадочки під замовлення. Це у нас є вафтерси, тюна, це від Менлайна. Досить класні вафтерси, такий розовий колір. Ну, робоча штука, вафтерси, оця серія в них досить класна. Я буду завтра робити замовлення, ще трішки їх завезу, тому що є замовлення на них. Ну, робочі, рекомендую. Далі приїхали, друзі, ось така насадка від компанії Ringers. Це їхня новинка. Досить цікава така насадка. Ringers Yo-Yo Duos називається. Wafters п'ятерочка. Ну, це більш така флетфідерна в стилі F1. Ось так виглядає, сподіваюсь, вам видно. Ну, смак досить шикарний, такий сладко-фруктовий він, ну ось, сподіваюсь, буває. Тобто з двох частин складена така насадочка, да, досить цікава. Є в нас колір, приїхав жовто-оранжевий. Йо-йо. Ну, Ringers, вони взагалі придумають досить цікаві речі. Також є ось така, це у нас оранжево-розова буде. Ось так вони виглядають. Теж це, до речі, під замовлення, це Рибачок побачив десь рекламку в Фейсбуці чи де, що появилося. Ну, і ми зразу привезли, як тільки поступило замовлення. Далі, знову ж, не нова річ, але досить класна. Вже дехто навіть поюзав, ті, хто вже відкрили сезон. Ну, від ONE MOre Cast фонарик приїхав. Далі також навезли ми трішки гачків. Тобто досить популярні гачки. Я їх вже, ну, мабуть, більше 150 штук привіз і продав. Дякую, що замовляєте. Да, досить цікаві гачки, вже навіть отзиви там пішли, всі мені пишуть, що в принципі, ну, цікава форма, гарно січе рибу. Але, ну, це все відносно, друзі, бо в кожного є якісь свої там пріоритети, і в когось якісь свої фаворити в продуктах, тобто мається на увазі, хтось любить фоксом ловити, хтось пібішкою, але в принципі нові гачки вони завжди цікаві і досить тут форма досить цікава, то тому теж приїхали, теж маємо. Далі, ну, як ви бачите, мою кепочку, да, від Курума. Ну, Курума я люблю цього виробника, в нього цікаві речі. Теж привіз під замовлення людині, побачила моє відео, тобто на Ютубі, і замовила. То тому теж виконали ось таке замовлення. Класна кепка, друзі, вона це на літо йде, бо в Курума там досить цікаво, у них там посезонно йде. Там на осінь є ті, що навіть там воду відштовхують, більш такий тепліший варіант, більш осінніший там. А це чисто на літо, бо тут така сітка є, та щоб голова не потіла, то в принципі буде класно. Ну і козирок прямий, тому дякую. Дякую, що дивитеся, бо знову ж таки поступило замовлення. Далі, що ще? Ну, від Динаміта досить саме крутий у нас тигровий горіх, це знову діп, знову я їх привіз, тому що пишуть, що в Україні їх немає, ніде не можу знайти. Ну, я, чесно, сам не цікавився, ну і мені, в принципі, треба, ми привеземо. То тому рекомендую, друзі, для ваших насадок, тих, хто тигровим горіхом люблять, самий чіткий тигровий горіх, ось такий монстр. Називається. Теж трішки замовили, приїхало. Далі. Ось. Є в мене замовлення, досить круте по Sticky Baits. І виконали, привезли ось такі пачечки, друзі. Це в нас іде пельчик, це в нас іде кріль, це в нас іде 2,3 мм і об'ємом 2,5 кг. Тобто там досить гарне замовлення, там досить такі цікаві речі. Ну, більш детальніше я на тіктоці покажу. Тому теж від Стіки приїхали, маємо, да, там дехто замовляв Калануса мені, то, на жаль, не приїхав він, тому що там на складі він закінчився, мені написали, але я думаю, що вони скоро будуть поповняти, бо саме сезон, то тому маємо. Дивіться, ось такий кріль приїхав, 2,3.
Потім приїхав у нас кріль четверочка. Теж маємо, теж приїхав. Далі, друзі, також приїхали під замовлення їхні бойли. Двадцяточка теж можемо привезти вам. Це Bloodworm, теж їх топовий смак, багато замовлень на нього. Теж під замовлення привезли. Далі, що ще цікаво? Ну, все як завжди. Приїхав трошки CC Moore, тому що їхні ці насадки в глагах, в діпі. Теж досить багато замовляєте. Сквіт, Bloodworm, тобто це в жижі. Потім їхні бойли насадочні у формі вафтерсів 10 на 15 приїхала Live System, їхній топовий смак, до речі. Потім що ще приїхало, дивіться, приїхала Одіссея, до речі, я її теж перший раз цей смак нюхаю, тому що я ніколи його не привозив. Ну да, досить таки цікавий. Да. Ну, хто знає, напишіть, бо я чесно не цікавився, що це таке Одіссея в них. 10 на 15 це їхні бойли. Теж в діпі досить багато. Ну, CC Moore, в принципі, досить популярна контора, завжди в мене на нього замовлень, досить багато ви мені замовляєте. Потім їхню новинку, це Pro Steam Liver. Минулого року теж приїхали. Це в них теж насадочні бойли. О, да, тут шикарний запах, друзі. Ну, тут лівер відчувається, але він досить легкий. Але спеція тут однозначно, подивіться, як виглядає. Ну, тому теж деякі позиції маємо. Що ще? А, приїхала ось така насадочка. Дивіться, це теж Limited Edition від CC Moore. 14 попапи. NSK1. Ну, як завжди, їхній діп. Ну да, запах шикарний і ось така кольорова гама. Тобто, ну, заходимо на офіційний сайт CC Moore. Все, що має сайт CC Moore, ми вам можемо запропонувати. Так, що ще цікаво? Цікаво, друзі. А, привіз я ось такі від CC Moore саме дамблекси вафтерси Life System 10 на 15. Тобто це вафтерси, але вони не в жижі, а просто як вафтерси. Але запах тут шикарний. Шикарний, друзі. Ну і скажу, що баночку я собі теж взяв, тому що, ну, пісочний колір такий.
Шикарно виглядають для гарбузів, для флет-кормушок великих, ну, буде топчик. Тому теж маємо, приїхало. Далі по стандарту навіз трішки NS, бо розібрали усі, досить популярна штука. Ну і Pacific Tuna, теж їхні бойли насадочні в формі вафтерсів теж приїхали, тому кому потрібно, будь ласка, звертаємось. По ліквідах так само, бо там CC Moore два ящика приїхало. По ліквідах Bloodworm трішки маємо. Далі Белачан під замовлення приїхав. Все свіже по 26-27 рік, друзі. Приїхав такий Sweet Corn. Теж їхній ліквід. Далі приїхав Life System. Хороша штука, друзі. Ну, Life System, класний смак їхній, на диких водойомах досить гарно. І знаю такий досить крутий рецепт, на який вигравалися змагання. Пельчик Life System і пельчик Manila від Стіки. 50 на 50, друзі, і не одні змагання вигралися. Ну, Амінобленд, як завжди, плюс там ще Фітстім приїхав, не показую. Друзі, ну, трішки наїхало. Наїхало трішки маємо. Далі поповнив запаси по ось такій штуці. Active Mix, це для пивашок, це для флета можна, але з флетом тут обережно я пробував, ну, некомфортно, можна працювати, але досить так детально треба. Ну, я додаю пару жмень для того, щоб покращити оцей смак криля. Тому Active Mix від Стіки Кріль теж замовив, маємо. Потім що тут ще? А, ще Белачан від CC Moore теж одиночні насадочки приїхали. Далі поповнив запаси, друзі, бо закінчилися по Хейзе. Це від Sony Bates, це флюрогель на верх кормушки для ПВАшок, тобто хороший колір дають, ну і смак тут теж топовий. Це Кріль Сквіт приїхав. Потім ті, хто шукали довго Pineapple Coconut, це ананас і кокос, друзі, теж маємо. Ну і ще Bloodworm замовив, теж приїхало, теж маємо. Тому класна штука для флетфідера, особливо в стилі F1. Рекомендую, повірте, ну, ви будете здивовані. Якщо ви хочете ловити все і попідряд, і в великій кількості, ця штука вам допоможе. Далі. Знову ж таки, приїхали від ONE MOre Cast, це їхня сіточка 37, 20-х, 20 метрів, дві бабінки замовили, привезли. Далі приїхали, друзі, ось від Нутрабайца взяв, давно я їх не бачив, ось такий спрейчик Кода їхній, це їхній смак, друзі. Ну, спрей досить класний, це тигровий горіх їхній. Тому, знову ж таки, для шанувальників тигрового горіха Да, дійсно, тигровий горіх відчувається, він солодкий, він не приторний такий, це не мікс горіхів, це там арахіс і тому подібне, а це саме тигровий горіх. Тому рекомендую, друзі, класна штука, типу, працює. Далі, друзі, дивіться, що ще привіз. Ну, привіз ось таку штуку. Хто знає, це в нас Вульф. Теж він, до речі, в мене відкритий. Приїхав ось такий синій маленький. Це трьохлапосний собі я теж, до речі, взяв тільки білого. І приїхав ось такий оранжево-чорний. Розкладається ось так він, да. Ну, був у мене такий. На жаль, я його обірвав, і так він у мене обірвався. І він не розкрився, і він потонув. Я його шукав, але так, на жаль, і не знайшов. Досить жалко, крута штука. Ну, може бути, да, багато зараз теорій, що краще там Спомб, Фокс і тому подібне. Ну, що сказати, в мене, в принципі, ну, в мене, мабуть, Неша немає і Курума немає. А так, Фокс у мене є, Спайдери є, Спомби в мене є. Ну, моя думка така, що, в принципі, мені, мабуть, спайдери найбільше подобаються. Ось оці трьохлапосні я собі теж взяв. Я думаю, що тут аеродинаміка взагалі просто буде шикарна. От, да, зрозуміло, тут кормоємкість менша, але аеродинаміка, ну, тобто, да, а для таких, як я, ті, хто не в спорті і великого досвіду нема на великій дистанції, ну, у мене там скільки, там 60, 70, там 80 може, ну, тому все ж таки, я думаю, що ця штука крута буде. Спомби я теж маю, ну, все ж таки мені спайдер чомусь більше до душі, тому напишіть, якими ракетами ви користуєтеся, тому привіз Вульфа. Є, маємо, замовляйте. І ще також привіз знову ж досить вже популярну штуку, вже теж багато привіз. Це сітка від ONE MOre Cast, ПВА система точніше. Досить класна штука. Тут все є в наборі, можна зразу бойли шаманити туди, друзі. Ну, тут є все намальовано, тобто все видно. І тут 5 метрів зразу сітки йде. Тому теж привіз, друзі, маємо. Ну, в принципі, це все, що хотів показати. Якщо вас щось зацікавило, пишемо коменти, пишемо, чи вже відкрили ви свій карповий сезон, які трофеї.
Тому працюємо. Я далі отримую ваші замовлення. Зараз трішки маленький буде відпочинок, тому що є певні обставини, але потім ми знову починаємо працювати. Тому пишіть мені все, що вас цікавить, все вам привеземо. Завжди працюємо для того, щоб задовольнити ваші бажання. Тому всім дякую за перегляди, за лайки, за коменти, друзі. Дякую. ХаТа РиБаКа на зв'язку.